Випускниця журналістка, авторка книги «Рефлексія зі Сью» Галина Діденко під час зустрічі зі студентами та викладачами поділилась історією написання книги.
Ця ідея не зайшла, давайте якось будемо обґрунтовувати, давайте будемо якось... Мотивація покарання.
Захід організувала кафедра
У мене були такі моменти,
Такими важливими і теплими, теплими, тому що ми запрошуємо сюди наших випускників.
журналістики, реклами та піар-технологій за співпраці з кафедрою освітнього і соціокультурного менеджменту та соціальної роботи.
І сьогодні я охоче представляю вам нашу відому, я скажу Галю Мазур, тому що вона для мене Галя Мазур, але насправді вона Галина Діденко вже тепер. Це наша випускниця, наша менторка багатьох заходів.
Тому я бажаю приємної творчого спілкування і терапії художнім словом.
Зустріч відбулася 8 лютого у четвертому корпусі Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Галина розповіла про ідею створення книги, концепцію та процес написання.
десь пройшло півроку. Тоді я зрозуміла, що немає такого поняття, типу, чекати натхнення. Якщо ти не хочеш писати книгу 10 років, якщо ти взагалі хочеш її видати, потрібно просто сідати і писати все. Речення, 2, 3. Тобто я постійно працювала з книгою в телефоні, сидячи в черзі до стоматолога, коли я їхала там в автобусі, в тролейбусі, коли в мене просто був якийсь час в закладі, в кафешці і ще десь. Тобто по частинці я все рівно десь писала, і це мене дисциплінувало.
Наприкінці зустрічі авторка розповіла про текстотерапію та провела для гостей інтерактивне завдання з елементами психологічного аналізу.
Прибирати, тому що якщо загалом проаналізувати книгу там професійного письменника, то він може там. Пропоную вам зараз зробити маленький тест через малюнок для того, аби ви пізнали себе. Завдання дуже просте – намалювати кактус.
Так, а де ж це мисочка якась малювати?
З нього самогон гонять.
Да,
І дуже гарно.
Дивіться, яка основна ціль цієї техніки – це дослідити емоції і риси вашого характеру, які на даний момент просто у вас проявляються. Можливо, вони трошки заховані, можливо, ви їх іще не відчуваєте, але просто от зараз у цю секунду вони у вас трошки в надлишку, отак от.
Своїми враженнями від зустрічі поділився доктор політичних наук, доцент Богдан Калініченко.
Ви знаєте, що життя студентське – це не тільки пари, не тільки бібліотеки, не тільки якась підготовка до занять, да? До семінарів. Це найголовніше участь у всіх заходах, які тут відбуваються. От ви подивіться, сьогодні книжки, вчора, значить, ми з професором, позавчора з міністром. І це дає вам змогу максимально розширити свій горизонт, сформувати правильно свій світогляд, і це якраз найголовніше.
Після зустрічі всі охочі мали змогу придбати книжки авторки. Студентка-медійниця першого курсу Надія Лихолай розповіла, що запам'яталось найбільше.
Взагалі захоплювала відкритість і щирість авторки, власне, пані Галини, що вона справді розказувала свій шлях написання цієї книжки і ділилася своїми труднощами, ділилася ідеями, тому я вражена і мені сподобалась зустріч.
Авторка-медійниця Галина Діденко розповіла, який ефект від прочитання книги читачем вона очікує.
Мені б
Хотілося б, щоб кожна людина, яка прочитала книгу, вона відчувала якийсь терапевтичний ефект. Коли ти прочитав книгу, і тобі на душі стає якось легше, тепліше, ти знайшов для себе якісь відповіді на запитання, тому що абсолютно кожен розділ, він торкається різної сфери життя. І те, що зараз у якоїсь людини болить, у якомусь із розділів вона знайшла відповідь на запитання, які її зараз хвилюють.
Над сюжетом працювали Андрій Некористенко, Юрій Хоменко, Єлизавета Литвин, Юлія Гайдук.